Ану, догорай і спати лягай!
Суперзапальний смолоскип. Блискавковий громовик.
Удар розкол!
Набрала на нового воїна.
Візьмеш знову свій улюблений тип, як громовик, наприклад. Він боєць і мудрий чаклун.
А?
Ну, ти граєш вогнестопою білою імлою. Вона глибока і складна. І багатохвіст. Кращого балакучого динозавра я не знаю. Власне, я інших і не знаю.
Ти хочеш сказати?
Ну, та, більшість твоїх воїнів розумні і витончені. Візьми ще одного такого. От хоча б.
Громоштан?
Розумний і витончений – це не про нього.
Але він гарно вписується у команду на 15 очок. Дивись, альфа-хижак Батігохвіст – це 5 очок. Капітан Гаконіг – 6, а Громоштан – 4. Так, дешево!
А також я поборник справедливості, правди і шляху Акедо.
Вау, що це?
Ну, моя переможна поза, звісно. Вражені?
<laughs> Ні, я про це питаю. Прокачаний мегаударний джойстик.
Ха-ха, прокачаний, кажеш? Це про мене.
Ласкаво прошу в королівство болю!
Зубач.
Що за гігантська миша?
О, Зубач! У нього чи не найвищі показники в Акедо.
Капітан Гаконіг використає вміння, яке дає +3 до атаки проти воїнів тіні, як зубач.
Капітан Гаконіг проти Зубача.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Ця миша переросток не рівня мені, старому пірату.
Не зупиняйся, Гаконіг! Кожен удар заряджає мій мегаударний джойстик.
Удар розкол!
Ах ти ж великий щуряко.
Альфа-хижак Батігохвіст проти Зубача.
Ти не уникнеш знищення ударом мого мегабатога.
Батігохвосте, що ти робиш? Уважно!
Удар розкол!
Та ну!
Добре, хоч що тепер у тебе є +1 до атаки проти воїнів тіні.
Так, але у зубача +1 до атаки проти воїнів блискавки, як громоштан.
Ха-ха!
Громоштан проти Зубача.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Здавайся, поки я не розплавив тебе своїм лазерним поглядом і не розчавив своїми міжвимірними пальцями.
Добре, Громоштане, забудь про свої суперсили і просто вдар!
Точно! Відчуй мій удар справедливості!
Мегаударний джойстик зарядився. Спробуймо, що буде. Отже, мегаудар!
Уа!
Ого! Як ти це зробила?
Завдяки покращеному джойстику з крамниці він заряджається від твоїх атак і дає можливість завдати мегаудару.
Це правда! Ще одна суперсила в моєму арсеналі.
Мегаудар насправді зовсім не твоя суперсила. Скажи йому, Бріє.
Правда, Громоштане, цього мегаудару без тебе не було б. Хоча формально це так.
Так. Досить балачок. Ще всього кілька ударів, і наш мегаударний джойстик теж зарядиться.
Ти що? Він у тебе є?
Новий план, Громоштане. Ану, виголоси свою супергеройську промову.
Справді? Зараз?
Так!
Моя могутня сила і пишна зачіска покладають на мене велику відповідальність. Тому я завжди маю гель для волосся і не тікаю з поля бою.
Тікай! Ноги, Громоштане!
Хм. Ха-ха!
Удар розкол!
Хтось каже, що це удар розкол, а я, що справедливість.
Так!
Громоштан просто розмазав решту його команди.
Чому в мене досі немає мегаударного джойстика? Негайно куплю собі. А?
Надто пізно. Ми викупили всі.
Терпіти його не можу.